Доброго дня, підписники і гості каналу КвітоСад Півдня. Сьогодні у мене знову розпаковка. Але розпаковка посилочки не зовсім звичайної. По-перше, тому що ця посилочка відноситься до категорії найдорожчих серцю. Що це за категорія така, ви зрозумієте, якщо подивитесь одноіменне відео. По-друге, це саме та посилочка, розпаковка якої не вмістилася у одному з попередніх моїх відео. А по-третє, це та посилочка, від якої я отримала не просто шок, а від якої у мене перехопило подих і відняло мову. Чому саме, зараз зрозумієте.
І ось ця посилочка. Ну, слово посилочка — це точно не для неї, тому що це посилища ціла. Довжина цієї коробки десь 60 см і ширина приблизно 30, тобто велика прямо коробка, об'ємна. А коли я її взяла в руки, то вона виявилася ще й дуже важкою. То я прямо рада була, що на той момент підвернувся мені під руку чоловік та привіз мене на пошту і забрав назад, тому що десь кілометр, а може трошки і більше, іти додому було б не переливки мені. Але це ще тільки бруньочки, квіточки були потім, коли я удома відкрила оцю коробку. Відкриваю ось для вас, щоб ви побачили і зрозуміли. Ви подивіться, що тут робиться. Коробка велика не тільки тому, що тут є великі рослини, а ще й тому, що їх тут дуже багато. Навіть не виймаючи, я просто перерахувала те, що бачу зразу. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. О, як мінімум 8 різних екземплярів уже я бачу. Але виймати зразу в мене не було ніяких моральних сил, тому що ота і радість, і вдячність, і навіть ейфорія, яка виникла від вигляду такої посилки, вони мені не дали спокійно взятися за розпаковку. Тому трошечки відклала на годинку, коли трохи заспокоїлась, і тепер уже разом з вами буду виймати і дивитися. Чесно кажу, я нічого не виймала і ще до пуття не знаю, що тут є. Тому дивимося. Вийняла рослинки із коробки, щоб зручніше було їх роздивлятися. І розділила на три групи. Перша група – це цибулинні квіти. Ось ціла торбинка гарних цибулин звичайних червоних тюльпанів. Але які саме, чи це такі, як у мене є, чи це інші, вже буду бачити по весні. Тому що це така особлива категорія квітів, що у кожному селі звичайними червоними називають зовсім різні сорти. І відтінками вони відрізняються, і термінами цвітіння. Тому буду чекати їх із особливим нетерпінням і знайомитимусь із цими тюльпанами. Тим більше, що взагалі тюльпани я люблю усі.
Ось це суміш нарцисів. Цілком можливо, що в цій суміші є ще й такі сорти, яких у мене немає, тому залюбки посажу і буду виглядати весною квітів. А це цибулька шніт. Вона утворює невеличкі кругленькі куртинки, не високорослі, а сантиметрів, може, з 15-20, інколи трошки вищі вони можуть бути, залежно від тих умов, у яких вони ростуть. І потім квітують рожево-бусковими, фіолетовими кульками. Гарненькі вони, подобаються мені такі цибульки. Тепер перейдемо до категорії сукулентів. Ось подивіться, скільки діток молодил поклала Наталя. І я не знаю навіть, чи це різні сорти, чи це один сорт, але залежно від розміру вони різняться своїми кольорами і відтінками. Цікаві. Ну, молодила — це взагалі для мене нова рослина. У нас я їх бачила лише на скалах. Заячою капустою просто називають. Але щоб вони вирощувались вдома, то навіть ні в кого і не бачила. Ото тільки на відео дивлюся, скільки людей спеціально їх насаджують, щоб утворити такі міні-садочки. Тому буду вчитися. Це поклала... Ой, це ж не сукулент, що я його сюди поклала. Це чебрець. Якраз зовсім недавно мені вислали іще два різні чебреці. Це вже буде третій сорт. Тут дуже цікавеньке, дрібненьке-дрібненьке листячко, якесь таке мініатюрне, а пахне-пахне. Посаджу, думаю, що прийметься і буде гарний матеріал для чаїв і на літо, і на зиму. А це седуми або очитки. І теж не такі, як є у мене, і не такі, як мені люди вислали. От дуже цікаво, наче домовилися, що у всіх різні сорти. От оце щось схоженьке у мене є, але у мене вони дрібненькі, а тут якісь такі крупні оці стебла і голочки оці крупні. Яскравий гарний зелений колір. Із задоволенням посаджу цього очитка, тим більше, що є в мене одна діляночка, яку я хотіла засадити саме ґрунтопокривниками різними. А цей очиток геть із цвітом, ви подивіться, яким гарним, якимось рожево-бусковим, а саме стебло якесь різнокольорове і темно-зелене з переходом у якесь вишневе, бурячкове, красиве. Ну, це сорт, я так зрозуміла, такий між вертикальним і між горизонтальним. Тому що бачу стебла такі довгенькі, і як наче вони не повзуть, а наче вони як повинні підніматися трохи угору, тобто не геть повзуче.
І це якраз саме таке забарвлення, якого я хотіла додати у свої квітники. Ось якраз під момент і буде отакий кольоровий акцент. І тепер перейдемо до великих рослин. Ось це деревовидний піон із квітами білого кольору. Піони у мене є, але звичайні, кущові, трав'янисті, тобто. І є альпійські піони, дуже ранні. А ось деревовидного немає. Буде цікаво посадити його, думаю, що він прийметься. І було б дуже добре, я б дуже хотіла, щоб йому у мене сподобалося. Тепер ось рослина. Це рослина, можна сказати, моя мрія. Я збиралася купувати міскантус зебріна, і ось Наталя пише, що це він і є, але вона сумнівається, чи це він справді. Ну, дивлячися на те, хоч він і з усушеним листям, кінець сезону, мабуть, тому він собі засох уже, але ж ви подивіться, надіюся, видно, він полосатенький, основний колір іде темно-зелений, йдуть отакі поперечні жовті полосочки, якраз те, що і повинно бути у цього міскантуса. Ну і читаючи про цю рослину, то я так зрозуміла, що саме зебріни є як мінімум два види. Один більш карликовий, тобто низенький, і другий високорослий. То от оце якраз високорослий попався, тому що ось дивіться, тут я такою, коли його розтягнула, то десь із на метр висотою він вийшов. Якраз те, що я хотіла, тобто високорослий клас. Якщо прийметься, я буду просто на сьомому небі. Тепер ось дивіться, тут цілий сніп. Я так подивилась, думаю, що ж це за трава така цікава. Яскраво зелена, насичена, ну і така ж свіжа, така гарна. Що воно таке? Читаю. Добре, що Наталя записочки поклала до кожної рослини, бо точно я ж би не все впізнала. Лілейник Стелла де Оро. І дивлюся ж, точно є ось обруньки. Глянула в інтернеті, який же ж він гарнесенький, з отими жовтими своїми квіточками і таке гарне густе листя. Але там написано висота його 25-35 см, приблизно в таких рамках. Ну, тут я дивлюсь, тут, мабуть, усі 40. Можливо, в такому місці вологому ріс оцей лілейник і такий розкішний виріс. Ну, краса, краса, звичайно, дуже гарний. І це ж тут можна його буде розділити на кілька частин, кілька кущів посадити, цілу алейку з них можна зробити. Ну, чи ще щось типу того.
Ну і ще кущ гігант, це хризантема. Пише Наталя, що це хризантема літня. Ну, воно видно, да, що вона вже цвіте, уже квіти деякі напіврозкриті, як би так їх показати. О, ось так ось видно. І квіти за розміром такі доволі величенькі, сантиметрів 5-6 у діаметрі вони, коли розкриються повністю. От, а зараз вони саме в такому стані, що я посаджу, то ще встигну на них і надивитися, бо вони ж тільки-тільки почали цвісти. Бруньки такі крупні, гарні, листя таке гарне. Дивлюся, тут такі прямо стоячі стебла міцні. От у мене теж жовті є декілька видів хризантем, але от такої точно немає. І на додачу теж кущ такий величезний, що його можна розділити і зразу ж отримати цілу клумбу із однакової хризантеми. Ну, краса, краса. Ось таке багатство прислала мені Наталя. Якщо на початку відео, коли я рахувала рослинки, які були зверху у коробці, я нарахувала їх 8, то виявилося пізніше, що їх насправді 11. І причому майже всі такі, яких у мене немає. Я не називаю прізвища людини, яка мені оце все прислала, тому що не запитала дозволу у неї про розголошення приватних даних, але ім'я не можу не назвати, тому що дуже дякую вам, Наталю, за цю прекрасну посилку, за гарні рослини і цікаві, і за те, що ваш подарунок став для мене ще й дуже приємним сюрпризом. Хай і ваш садочок повниться гарними рослинами, гарно росте все, гарно квітує. І хай у вашому житті складається все якнайкраще. І вам, мої глядачі, теж бажаю, хай вам щастить у всьому. І на цій позитивній ноті завершую свою розпаковку, а наступні дивіться у слідуючих відео. До побачення!